Сьогодні, 25 жовтня, на території Волинської області населенню почали вимикати світло. В обленерго повідомили, що аварійні відключення відбуваються згідно з графіком. От тільки де й коли наступного разу не буде світла, люди дізнатися не можуть. Графіки Волиньобленерго не оприлюднює, посилаючись на інформацію з обмеженим доступом.
Інформація про причини застосування зазначеного заходу, його початок, закінчення та інші відомості, що можуть створити уявлення про потенціал енергетичних об'єктів, є інформацією із обмеженим доступом у період воєнного стану.
Втім, не всі енергетики в Україні думають передовсім про виконання наказів і директив. Є й такі, кому важливий комфорт і нормальне життя їх клієнтів, споживачів електрики. Далеко шукати не треба. От, наприклад, наші сусіди-рівненчани. Графік відключення у вільному доступі. У таблиці ми бачимо, що сьогодні, 25 жовтня, із 18:00 до 23:00 не буде світла на Соборній, Пластовій, Володимира Хвильового, Гребінки, Свободи, Міцкевича та ще низці вулиць. У Рівнеобленерго кажуть, графіки публікують тільки через тиск з боку споживачів. Мовляв, люди обурювалися через відключення без попереджень.
До цього ракетного удару, так, ми не публікували графіки планових і аварійних відключень у відкритий доступ, ми їх не виставляли. Згідно із тим розпорядженням Кабінету міністрів, НКРЕКП, на які посилаються багато інших наших колег-енергетиків, ми їх надавали тільки органам місцевого самоврядування, і вони в нас публікувалися в особистому кабінеті споживача. Ну, в зв'язку з цією ситуацією і з таким от ажіотажем, скажімо так, ми вирішили все-таки піти на такий крок. Хоча дійсно такі директиви, скажімо так, існують.